Добрий день, любі діти! Сьогодні ми із вами поговоримо про види текстів і, зокрема, про розповідь. Залежно від типу висловлювання розрізняють такі види текстів: розповідь, опис та роздум. Розповіддю називають висловлювання про події, які відбулися, відбуваються чи відбудуться у певній послідовності. До такого тексту можна поставити питання, що сталося, що відбулося. Описом називають висловлювання про певні ознаки, властивості предмета, особи чи явища, і до такого тексту ми можемо поставити запитання «який?». Роздум – це висловлення, у якому доводиться правильність чи неправильність певного твердження шляхом міркування і наведення аргументів. До такого тексту ми можемо поставити питання «чому?». Погляньте, будь ласка, на три види текстів і спробуйте визначити, до якого виду належить кожен із них. Квітка соняшника – це своєрідний кошик, корзинка. Суцвіття її складається з 1,5 і більше тисячі маленьких квіточок. Чи є щось виразніше, красивіше, коли соняшник цвіте? Стоїть гарний, як соняшник у цвіту, кажуть у народі. Соняшник з'явився в наших краях, як і в Європі, не так уже й давно. Батьківщина соняшника – далека Америка. Перший текст відповідає на питання «який?». Яка квітка соняшника? Яке її суцвіття? Отже, це буде опис. Другий текст дає відповідь на питання «чому?». Тому це називаємо роздумом. І нарешті з третього тексту ми можемо з вами дізнатися про появу соняшника, тобто що сталося, що відбулося. Це буде розповідь. Розповідь, як вид тексту, складається із трьох частин: початок дії або зачин, розвиток дії і кінець дії. Розповідати можна від третьої особи, тоді це називається авторська розповідь, або від першої. В цьому випадку автора називають займенником «я». У текстах-розповідях дуже активно застосовують дієслова та прислівники. Основними характеристиками тексту розповіді є дійові особи, які виступають учасниками подій, з ними щось відбувається, щось трапляється. Події, про які розповідається у тексті, розвиваються, тобто змінюється час, місце, ступінь виконання дії тощо. І врешті-решт досягається якийсь результат.
У тексті розповідного характеру дуже часто є слова, які вказують на послідовність виконання дій. Спочатку, потім, тоді, пізніше, насамкінець, наступного дня та подібні. За текстом розповіддю можна легко створити серію малюнків, тобто комікс. Де ще використовують розповідь? Розповідь використовують у таких жанрах, як повідомлення, спогади, листи, оповідання, оголошення та інструкції. Я дуже хочу, щоб ця інформація, яку ви отримали протягом уроку, стала вам корисною. Тому бажаю успіху і дякую за увагу!